З жовтим кольором і буває ще з білим дуже важко щось поєднати. Це залежить від яскравості цих кольорів. Ось, наприклад, оцей бурачок, він дуже такий яскравий, такий прям вогняно-жовтий, якщо так можна сказати. І бажано, щоб коли вже почали цвісти інші рослини, його вже не було в такій активній фазі. Що ми зараз і споглядаємо? Тобто, коли у нас цвітуть шавлі або ось тут деревій перлинка біленький, він вже був такого просто сизого кольору з посохшими суцвіттями. Це нам дає можливість, щоб на цю рослину в час, коли цвітуть інші, не приверталася зайва увага. Те саме можу сказати про ось цю рослину. Також вона мені дуже подобається, це даронікум. Подивіться, які шикарні листя виросли у нього. Він також цвіте жовтим. Вони, ну, приблизно цвітуть в одну пору року. Він цвіте, у нього суцвіття як ромашки, так само жовтим.